Шановні і високоповажні європейські і світові наші гості, ми пройшли ходою гідності, маршрутом, який став сакральним для кожного українця, бо на тих місцях загинули кращі сини українського народу за гідність, за волю і незалежність України. Зараз усі представники українських церков, релігійних організацій здійснять чин молитви за мир, за мир в Україні, за мир в Європі і у світі.
People of Ukraine, distinguished.